Як виявити та реагувати на сексуальне насильство під час війни? Про це говорили на безкоштовному тренінгу в Дніпрі. Окрім містян, до нього долучилися медики, викладачі та правоохоронці з Донецької та Запорізької областей. Одна з них – Вікторія Вольська. Вона переселенка з Донецька. Каже, у 2014-му від сексуального насильства потерпіли дві її подруги.
Коли виїжджали з Донецька в 2014 році, то роздягаючи на блокпостах, і це були не одинокі випадки, але деякі були групові зґвалтування. І є такий випадок, що дівчина молода ще, вона скоїла суїцид.
До заходу долучилася й переселенка з Бахмута Юлія Смолярчук. З рідного міста виїхала у травні 2022-го. Тепер працює у Дніпрі та сама допомагає переселенцям.
Я знаю, що дуже багато людей потерпіли від насильства, і я не виключаю того, що, можливо, ми колись із ними зустрінемося. Це мої знайомі люди, це мої там однокласники, люди, з якими я працювала. Буває, що і домагаються, буває, що взагалі там випадки насильства, буває це насильство домашнє.
Загалом до тренінгу долучилися понад 60 людей, розповідає тренерка проєкту Ганна Тартинських. Вона зазначає, жертвам сексуального насильства потрібно звертатися по допомогу.
Через те навантаження на її психіку, на її організм, яка вона має після злочину, вона не може добре виконувати свої обов'язки, вона може вийти з цієї сфери, може зруйнуватись її особисте життя і далі члени її родини ось це психічне навантаження понесуть в свої колективи.
З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україні зафіксували понад 250 випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною, розповідає адвокатка Юлія Сегеда.
В Міжнародному кримінальному суді таке покарання несуть політичні, військове керівництво держави-агресора, яка не тільки спостерігає за такими злочинами, а ще і заохочує їх.
Юлія розповідає, наразі підрахувати кількість випадків сексуального насильства на захоплених РФ територіях неможливо. Каже, очікує збільшення звернень після деокупації українських земель. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.